Вітаємо, пані та панове, з вами Олександр. І сьогодні на огляді вхідні двері Булат в комплектації Термо Мегаполіс. Дана дверка виконана в такому цікавому дизайні. Зовнішня накладочка 528, це декоровані чорні вставочки з композиту, колір мусонне дерево, такий цікавий колір з текстурою дерева і схоже на покриття Soft Touch. Але воно не марки, воно витирається, з ним взагалі питань нема ніяких. Чорна фурнітура квадратна встановлена і посилена ручка. Внутрішня накладка має такий самий малюнок, це малюнок 528, також чорні вставочки з композиту, колір всередині мусонне дерево світле, воно також з текстурою дерева, але біле. Фурнітура чорного кольору квадратна. Будь ласка, отак це виглядає. Дверка є в наявності на складі в такому дизайні. Полотно в даних дверях має три контури ущільнення, що забезпечить найкращу шумоізоляцію, найкращу теплоізоляцію. Товщина полотна 105 мм, це максимальне. МДФ накладочки з двох сторін по 16 мм і торець полотна зашитий колір внутрішньої накладки. На полотні також встановлена лейба. Лейба – це знак якості самої дверки і підтвердження того, що це оригінальна продукція. Остерігайтесь підробок. Фурнітура. На даних дверях встановлена фурнітура квадратна, чорна, замочок Матура моноблок. Це двохсистемний замочок, як він працює. Основний замок – це сувальний, ось сувальний ключик. Ми вставляємо в замок і робимо 4 оберти. Тобто сам замочок він відкривається на 4 оберти. Ригеля, їх 4 штучки по 18 мм. А також є на полотні зверху та знизу додаткова тяга, яка робить додаткову точку захисту самого вироба. І замочок на 4 оберти. Він двохсистемний. Принцип роботи. Спочатку відкриваємо верхній замочок, забираємо ключик, потім закриваємо нижній ключик на 2 оберти. Нижній ключик у нас циліндровий з циліндром Securemme K2. Він з разовим перекодуванням, тобто у вас є один ключик для разового перекодування і 5 ключиків для основного використання. Перекодування робиться максимально просто. Один з ключиків, який буде в герметичній упаковці, їх 5 штучок, ми вставляємо в замочок, робимо один оберт і замок перекодовується. Монтажний ключ він більше не підійде. І в даного циліндра перекодування воно разове. Принцип замка який? Ви спочатку закрили верхній замочок на 4 оберти, потім закриваєте нижній замочок на 2 оберти, забираємо ключик. І щоб відкрити нам верхній замочок, Точніше, верхній замочок ми зараз не можемо відкрити, тому що з замка випала шторка, яка закриває доступ до замка. Тобто, щоб відкрити верхній замок основний, потрібно спочатку відкрити нижній на два оберти. Шторка у нас піднялась і з'являється доступ до самого основного замочка. А тільки тоді ми відкриваємо саму дверку. От, будь ласка, воно так працює. І ще в даному випадку, коли ми закриваємо верхній замок і потім закриваємо нижній замок, у нас блокується і шторка, яка блокує сам замок, і ручка. Тобто язичок на самому механізмі не працює. Обов'язково відкриваємо нижній замочок, і тільки тоді з'являється доступ до основного замочка верхнього. Декор-накладка верхнього замка та броненакладка нижнього замка, вони утоплені. Також в даних дверях у нас встановлений нічний засув, доступ до якого є зсередини. Механізм максимально простий, він або закритий, або відкритий. Доступ є тільки зсередини. Зовні доступу взагалі немає. Ручка на даних дверях від виробника РДА, вона посилена з цинкового сплаву чорного кольору. Товщина металу профіля на полотні 1,5 мм. Також є 4 ребра жорсткості. Це у нас 3 йде горизонтально, і між третім та другим додано вертикальне ребро жорсткості. Замочки також посилені додатковою металевою пластиною. Тобто замочок середньої сторони з внутрішньої, він також закритий додатково металом. Основний лист металу на полотні 1,4 мм. Металевий каркас взагалі в цілому і коробка, і полотно фарбований з двох сторін для більш довготривалої експлуатації виробу. На дверці встановлено 3 петлі. Петлі йдуть на підшипниках. Підшипники встановлені для зручного відкривання та закривання дверей, так як полотно тяжке, і підшипник він забезпечує м'якість ходу самого полотна. На даних дверях встановлено вічко квадратне чорного кольору Секурема. Секурема – це Італія. Замочок основний також Матура – це Італія. Клас зламостійкості основного замка Матура Моноблок 4. Модель замка – це Матура 54797. Він має четвертий рівень безпеки. Даний замок також комплектується циліндром Securemme K2. Securemme K2 – це також Італія. Тобто повністю італійська фурнітура. Гарантія повністю на весь виріб та фурнітуру 5 років. Коробка на даній дверці має ширину 110 мм. Коробка утеплена мінеральною ватою, має товщину металу 1,5 мм і сам каркас він пофарбований з двох сторін для більш довготривалої експлуатації. Також в області анкерів, а їх тут 6, тобто дверка фіксується на 6 анкерів стінку, є додаткове посилення з металу з внутрішньої сторони. А в області замочків є додаткове посилення з металу. Тобто йде товщина металу основна 1,5 мм і плюс додаткова пластина також 1,5 мм, Там, де заходять рігеля нижнього замка і нічного засува. Тобто в області замочків метал у нас тут 3 мм йде. В дверях також встановлений регулятор притвора. Він забезпечує можливість регулювання закривання та відкривання дверей. Це зроблено для того, щоб ущільнювачі, які на полотні, три штучки, максимально щільно прилягали до коробки і вам при цьому було зручно і комфортно відкривати саму дверку. В даній комплектації є нержавіючий поріг. Він входить в базову комплектацію. Коробка виконана в двохкольоровому виконанні. Основний колір – це антрацит. Антрацит він підходить під зовнішню накладку. Внутрішня частина коробки має білий колір, так як накладка у нас всередині біла і коробка вона двохкольорова, всередині білий колір. На полотні встановлено три антизрізи. Це забезпечує додаткову фіксацію самого полотна в коробці в тому випадку, якщо у вас зрізають петлі. Тобто є отвори в коробці для антизрізів. Ми закриваємо дверку, закрили на замочки. Якщо зріжуть петлі якимось чином, то дверка все одно зафіксована жорстко та надійно всередині самої конструкції, всередині самої коробки. Всі двері Булат сертифіковані та мають сертифікат відповідності. Про сертифікат можна переглянути додаткову інформацію у нас на сайті, а також є на фірмовому шильді, який встановлений на коробці, прописано, згідно якого ДСТУ зроблена дверка та згідно якого сертифіката. Сертифікат ви можете переглянути на сайті. На шильді дублюється термін експлуатації виробу, це 20 років, серійний номер дверей та дата виготовлення. На даних дверях лиштва встановлена прихованого монтажу. В разі потреби зняти лиштву, це можна зробити максимально просто, так як вона фіксується на коробку. Тобто ви можете будь-який час, коли вам це потрібно буде, зняти лиштву або поставити її назад. Ключів до основного замка Матура 54797 в базовій комплектації йде 5 штучок. До нижнього циліндра ключів йде 6, один монтажний, який вже розпакований, і він встановлений в дверку, а також є 5 ключиків, які упаковані додатково в герметичну упаковочку. Ці ключики йдуть в комплекті з дверями. При отриманні дверей вам монтажник поставив двері, отримали роботу, прийняли, вам все сподобалось, і в разі потреби перекодування циліндра ви просто розпаковуєте упаковочку, один з ключів вставляєте в замочну скважину, робите один оберт, і монтажний ключик вже не підійде. Також на ключики є додаткові заглушечки. Це декорування самого ключику. Фірмовий пакетик двері Булат з фурнітурою. Що в пакетику знаходиться? Це гарантійний талон, це як гарантія на самі двері. В кінці гарантійного талону є відмітка від ОТК, то що дверка пройшла ОТК, з неї все добре, її запакували. І гарантійний талон обов'язково потрібно зберігати. Також в даній упаковочці знаходиться Ключики від основного замочка, яких 5 штучок, матура, і також додаткові 5 ключів, які від циліндра Securemme K2. Вони в герметичній упаковці, не розпаковані. Тобто ви при отриманні самі його розпаковуєте і перекодовуєте замочок. А також в коробочці будуть укомплектовані заглушки під анкера, їх 6 штучок. Вони будуть відповідати кольору коробки. Тобто, якщо у вас біла коробка, то заглушечки будуть білі, якщо коробка чорна, будуть чорні.